Добрий день.
Добрий вам.
Та я постою. Скажіть, ну як там справи з нашими ділами там?
По правді говоря, матеріали робляться. Ну, діло в тому, що людина, яка цим питанням займається на даний час, ви не знімайте ви мене, ви, ви, чесно говоря, трошки вже совісті у вас немає. Знаходиться на центральній частині міста на мероприятиях.
Зараз.
Зараз, в зв'язку з подіями, ті, які ви бачите по телебаченню.
По якому по, в смислі, про які події ви говорите? Я телебачення не дивлюсь, діло в тому, що.
А, ну, що случилось в Мукачево, тому подобне.
Ну.
Ось з адміністрації президента зібрався правий сектор.
Ну.
І, і там мітингує. Людина на даний час, я сьогодні теж, щоб понімали, чисто случайно впав на мероприятие, то есть на роботу. От, вона вийде, буде опитувати ту людину і будемо проводити розслідування з даного приводу.
Тобто, ще раз, тиждень пройшов, нічого не помінялося.
Так тиждень людина на заходах, ви розумієте чи ні?
Угу.
Вам це може пояснити любо хто.
В смислі, любо хто?
Ну, можете приїхати на Хореву двадцять, вам теж там пояснять, що людина знаходиться вже неділю на мероприятиях.
Я зрозумів.
В центральній частині міста.
Я зрозумів.
Матеріали є, ну ті, які ви заяву писали.
Які матеріали є? Ну, то, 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 то одна заява.
Буде проводитися перевірка по ньому.
А вилучено були ті матеріали, які я це? Ви казали, що в п'ятницю поїдете то все.
Вилучені матеріали.
Є вилучені, так?
Вони знаходяться матеріали.
Ну так передайте їх слідчому, та й все. Нехай слідчий сам зізванюється.
Ви зрозумієте, ми, ми повинні опитати і направити слідчому. Ми не можемо голий матеріал відправити.
Ну, добре, опитайте. А ви не можете того зробити?
Опитайте. Я, я лише прийшов на роботу. Я зараз почну займатися робочими своїми вопросами.
Ну, хорошо.
Ті, які непосредственно я виконую.
Опитайте, <laughs> опитайте мене, якщо я вже сюди прийшов.
Понимаєте?
Зробіть протокол допиту. Що я буду ходити до вас, а потім я ще буду до мене дзвонити. Я ось уже на місці. Давайте беріть в мене свідчення, я власник речі, яку я знайшов, яку мене вкрали. От, давайте так зробимо. Я вже сам пройшов, опитайте мене.
Я вірю вам, що ви прийшли.
Присаджуйтесь.
Ви будете опитувати мене?
Ну, раз ви прийшли, значить я вас запитаю. Я кажу, ні.